Ну що ж, друзі, Віталій Швачка з нами на включенні. Дуже цікавий поєдинок сьогодні виходить. Що можеш сказати по грі?
Гра дійсно цікава, але важка. Нас зараз мало, 13 чоловік. Будемо намагатися зрівняти рахунок та перемогти.
Сьогодні, в принципі, суперник дозволяє багато моментів створювати біля власних воріт, але от постійно чогось не вистачає, щоб із останнім кидком так там попереджай тягне буквально на стрічці вже. В якому сенсі потрібно дати, в якому аспекті?
Він дійсно тягне, я не знаю як. Дуже гарний воротар. Будемо намагатися йому забити. Дійсно не вистачає останнього кидка.
А що можеш сказати після вчорашнього матчу? Чи встигла команда відновитися? І з чим пов'язано те, що сьогодні ну, дійсно трішечки менше так гравців у стартовому складі, у заявці на сьогоднішній матч в порівнянні з вчорашнім?
Причина в тому, хто відновився, той сьогодні грає. Значить, хлопці не відновились.
Дякую тобі за коментар, хай щастить тоді далі.